Доісторію, поглиблену в безодню часу, внаслідок браку знань ми уявляємо як спокій, далечину, повну незбагненного глибокого значення. Як тільки ми звертаємось до неї, ми відчуваємо її тяжіння, яке нібито обіцяє щось незвичайне. Від доісторії йдуть чари, яким важко не піддатися, хоча б на нас чекало розчарування. Сто років тому, неподалік від Києва, були відкриті поселення загадкового народу, який створив наприкінці кам'яного віку одну з перших цивілізацій світу – Трипільську. Хто вони, ці люди? Яким було їх життя? Як вони бачили світ? Яким богам молилися? Це була епоха великих змін в долі людства. Після сотень тисяч років полювання на тварин люди почали поступово приручати їх. Худоба годувала, одягала, озброювала та воістину везла трипільське суспільство. Але людину первісну на людину цивілізовану перетворило не одомашнювання тварин, а одомашнювання рослин. Енергія, прихована в невеликому зерні пшениці, дала людству неабияку силу. Трипільці, озброєні лише кістяною мотикою та дерев'яним ралом, зорали та засіяли величезний простір від Карпат до Дніпра.
Запаси зерна та худоби звільнили їх від щоденного пошуку їжі і надали можливість спрямувати свої сили на вдосконалення знарядь праці. Природні матеріали вже не задовольняли потреби людей, і вони винаходять нові – метал, кераміку, тканину. Цей шматок полотна, що дійшов до нас з глибин тисячоліть, витвір одного з перших в історії людства ремісників – ткача. Найвищої майстерності трипільські ремісники досягли в гончарстві. Особливо захоплює орнаментована мальована кераміка. Ці посудини вже не просто ремісницькі вироби, а щось набагато більше. Зараз важко визначити їхнє призначення, але в житті трипільців вони відігравали значну роль. Можливо, ці розписи – своєрідний засіб передачі інформації, писемність. А може, це предмети ритуалу, священний посуд трипільських жриць. За його допомогою викликали дощ, пробуджували родючість, спілкувалися з душами померлих. Це все, що лишилося від трипільського будинку, який згорів шість тисяч років тому. Ми можемо відновити його вигляд частково завдяки самим трипільцям, що виготовляли глиняні моделі своїх хат. Ці моделі досить умовні, але водночас навпрочуд детальні.
Трипільці першими збудували дім на цій землі. Доти люди ховалися в землянках, наметах, печерах. Але дім – це щось більше, ніж захист від дощу. Дім – це захист від хаосу, це організований простір, порядок. Грецькою – космос. Дім – одна з перших моделей світу. Можливо, ще більш складна модель світобудови – Трипільське місто. Під цим пагорбом лежить найбільший мегаполіс стародавнього світу, більший в шістдесят разів за оспівану Гомером Трою, вдвічі за біблійний Вавилон. Але коли виникли Троя з Вавилоном, цей мегаполіс вже тисячу років лежав в руїнах. Навіщо трипільці зводили такі поселення? Може, місто-гігант, наче єгипетська піраміда, втілює безглуздий культ людини? Адже воно існувало лише на протязі життя одного покоління, близько п'ятдесяти років, а далі мешканці спалювали його і йшли будувати нове, на яке теж чекав вогонь. І так відбувалося століттями.